Макс, розкажи про шоперів. Що тут розповідати? Про чувачків, які тебе можуть нормально вдягнути. Просто що знаєш про це і які розцінки зараз. Небагато про це знаю, завжди такі хлопці були. Я навіть е, розповідав про хлопця, якого я знаю з Києва такого, там Кирил Кириловський. Які розцінки зараз, ну, взагалі без понять. Якийсь відсоток від суми, на яку ти будеш купляти одяг, е, там, може п'ятнадцять, може двадцять відсотків, не знаю. Взагалі не знаю. Які тебе можуть нормально. А що там ще розповідати? Є хлопці, які, у яких є відчуття стилю. Є хлопці, які знають, в якому магазині можна купити ті чи інші шмотки. Є хлопці, які розуміють, ось у когось нема почуття стилю, у когось там нема знань, де можна купити і що йому підходить чи ні, у нього є. Цьому треба купити шмотки, у цього є знання. Він тобі якби послугу продає. Такі є у кожному місті. Я особливо таких людей багато не знаю. Наприклад, от знаю чувака з Києва. Які розцінки зараз, ну, навіть у нього, я не знаю. А отак у кожного там свої розцінки.